В Україні від 1 вересня запроваджено нові правила для територіальних центрів комплектування. Військові зобов'язані використовувати нагрудні бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. А такий спосіб Міністерство оборони прагне забезпечити максимальну прозорість процесу мобілізації, розповідає Ірина Тимчишин. Максимум толерантності при спілкуванні з цивільними особами бодікамера перевірена. У групі сповіщення працює від двох до чотирьох військовослужбовців. Вони можуть діяти самостійно або разом із поліцією. Одночасно у місті можуть працювати кілька десятків груп, але лише у випадку особливої потреби. Включається відеокамера, іде звуковий сигнал, іде світловий індикатор, і для впевненості перевіряється, чи пішов запис на безпосередньо на екрані. Шість годин відеозапису є. Воно все зберігається в одному файлі. Ну, скажімо так, можливість втручання там відсутня, Все передається на сервери ВСП. Кожна група має бути камери, іноді навіть дві. Запис має бути безперервним, а громадян обов'язково попереджають про відеофіксацію на початку розмови. Доброго дня! Ване Франківським ТТК ТСП, майор Євоскі. У вас є розет? Є. Скажіть, будь ласка. Записи заборонено видаляти, змінювати чи передавати стороннім у разі порушення правил. Передбачена дисциплінарна відповідальність. Є пряма вказівка не працювати з непрацюючою камерою. Так? Тобто, якщо я бачу, що камера пошкоджена, що камера не знімає, я повідомляю своє керівництво, мені підвозять іншу камеру, або я повертаюся на базу для отримання нової камери. Майор Яворський понад 10 років у війську починав командиром зводу снайперів. Перше поранення у боях на Київщині, останні на Донеччині. Уже півтора року служить у ТЦК. Він наголошує, відеоматеріали зберігатимуть виключно на захищеному сервері військової служби правопорядку. Воно передається одним файлом втрутитись туди, тобто все, що я знімав цілий день. Тобто всі мої зустрічі, не проються одним файлом. Я не можу витягнути когось, вирізати там з цей момент чи шеко, не будь внести якісь зміни у Франківську. Бодікамери використовують понад рік. А з 1 вересня вони стали обов'язковим інструментом і уже не раз допомагали військовим у спірних ситуаціях, які через соцмережі розкручують проросійські боти. Це правильно, я так думаю, тому що. Якщо б це все дивитися по фейсбуках, по цих всіх е, мережах, то там якісь безпреділи такі, от, а так тепер, тепер вони культурно, гарно підходять. Військовослужбовець ТЦК, ТСП повинен попередити військовозобов'язаного, коли підійшов. Що він вмикнув камеру і почав відеозапис. Це попередження. Ну іде попередження, людина вже знає. Боді камери наразі це про прозорість і про захист прав, як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців ТЦК, ТСП. Для військових це також додатковий захист, говорить Геннадій, боєць 42-ї окремої механізованої бригади. У військо потрапив за повісткою. Був у боях у часовому яру. Вов в серебрянському лісі нині переведений у підрозділ охорони. Він наголошує, працівники ТЦК не вороги. Ворог у нас один Росія. А щоб конфліктів виникало менше, треба лише, щоб чоловіки оновили свої дані і не принижували військових при огляді документів. Боєць нагадує тим, хто забув в Україні. Війна і захисникам на фронті потрібна підтримка. Часто хлопці сидять в на позиціях по 70 днів. Вони мають на ким замінити відповідь. Ну то, наприклад, я був такий ситуації, тому ця робота так само дуже потрібна. Бодікамери для співробітників ТЦК стали обов'язковим атрибутом служби. У міністерстві оборони наголошують, це крок до прозорості, довіри і підвищення відповідальності і військових, і громадян. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма Факти ICTV. Єдині новини.